Я хочу ремарку внести. От я вже отримав недавно, днів два назад, книжку Ольховського, засновника УПА. І там сказано, що на період, коли вже Бульба був у Польщі, керувати українським національним відродженням цим гуртком Марчуку. Це наш бистричанин Федір Марчук. І Бульба сам говорить, і там ще далі поширюється все, що не працював так гурток, як потрібно. Мало вони що зробили, але фактично хлопці працювали. Чому? Мені вдалося встановити такий факт. От ви йшли, бачили бугор. І так? Так от, родина Бульби жила там, де приїжджала сільська рада, то через дорогу, а через дорогу на праву сторону жили його інші родичі. І вже оце недавно мені розповідав їхній, батько моєї учениці. Так от, хата була на низу пагорба, а до самого пагорба хлів стояв. Та каже, мені вже потім мати розказала, що із того хліва був вхід у криївку. А тесть мені додає, каже, коли поляки виїжджали із села, коли вже пройшла зустріч із червоними партизанами, вони ультиматум отримали від червоних партизанів, не це партизанами, а Червоною армією, то вони змушені були покидати ці терени. І всі ринули з бистричани і все майно забирали, те, що лишилося. Шинелі, сідла, упряж і так далі. І каже тесть, я дивлюся на свого сусіда, каже, коней немає, а два сідла тяне. Я запитую, нащо тобі ті два сідла? Ще й два. То ж тобі коня немає. А він каже, сміється, та пригодиться. І виявляється, що ці хлопці розтягнули все по хатах, а потім <clears throat> із того ж хліва зробили вхід, там краївку викопали, і вгорі просто, не треба було нічого більше ховати. Просто вхід був із хліва. І все те майно польське, яке було залишено тим ескадроном польським, було потім використано для потреб УПА. І сідла, і одяг, і взуття, і упряж, і так далі. От це така вставочка, що все-таки українське національне відродження, воно готувалося навіть і при відсутності Бульби. І озброювалося, і готувалося до ведення бойових дій.